Привіт! Мене звати Саша. Я дуже хочу розповісти тобі про книгу Наталії Щерби «Часодії». Разом із звичайною дівчинкою Василиною тебе чекає часова магія, яка перенесе тебе в інший дивовижний загадковий світ, а також зустріч із сорептахами, феями, тонкорогами і русалками, світ загадок і небезпек. Ти дізнаєшся про магів, володарів часу, розгадаєш таємниці часів. Прочитай цю книгу, і ти дізнаєшся про часодійні хитрощі і таємниці керування часом. Ну що, цікаво? Тоді уперед. Час на твоєму боці.